Захотілося смаженої картоплі, тому заїхала в АТБ тринадцять дев'яносто. Я взяла ось таку велику і ось таку маленьку, ну маленька на супчик піде. Тому взяла ось такі, дівчата, кетчуп, хто не брав в АТБ, дуже смачний, такий, дуже такий смак, ну реально він смачний. Але, звичайно, він не бюджетний, шістдесят гривень двадцять копійок. Тут велика така, ну, упаковка, його хватає надовго. Взяла м- цибулю зелену, салат. Хочу зробити до картоплі салат. У нас, здається, по двадцять сім гривень і то, і то коштує, щас гляну. Да, по двадцять сім гривень і салат, і двадцять гривень цибуля. Взяла ось такі вареники, взяла банани сорок одна з копійками коштують. Взяла ось такі, дівчата, хто не брав в цьому в АТБ, отакі палички не глазуровані, ось такі солодкі, такі дуже смачні. Лимонад по акції, чабату, ну, хліб і давно не брала попкорн. Така маленька-маленька закупка. Дуже хотілося картоплі смаженої, тому будемо смажити картоплю. Під час війни це я включаю другий раз фільм подивитися. Буду прасувати. У мене тут дуже багато речей, які треба розібрати і попрасувати. Тут це прасувати треба, там розібрати. Це я прала покривало, воно вже висохло, треба його скласти. Ну, роботи хватає. Це плаття треба розібрати. Ну, багато є, що робити. Тому включаю комедію, називається «Душа компанії», і буду це дивитися. Я сьогодні вдома сама, тому треба це все розібрати. А, не сама, ось хто зі мною. <laughs> І так, дівчатка, допрасувала я свою білизну. У мене лишилися ось рушники, треба піти розкласти. А так все розклала по своїх поличках, місцях, по кімнатах, все рознесла. Я можу попрасувати, але так все лишити у мене тут стіл, і воно тут лежить ого-го. І сьогодні я дивилася фільм, і як хвилину, от прасувала як хвилину. Під фільм дуже добре, сподобався сюжет фільму. Там чоловік подав на розлучення, і жінка не впала, знаєте, в депресію, а пішла навчатися. Тому я згадала свої студентські часи, як у мене це все було. Ну, такий легкий фільм, захочете подивитись. І скажу вам так, що до війни я любила прасувати, і це такий, знаєте, час був для мене, для фільму або для Ютуба. Ну, так, мені подобалось прасувати. Ну, це зрозуміють люди, ті, які люблять прасувати, звичайно. І це для мене було прасування як релакс. Але коли війна ось почалася, я вам скажу так, я прасувала тільки ті речі, які мені потрібні, ну, на виход, які я виходила в них. А сьогодні, знаєте, я так відпочила дуже добре. Але десь там Десь там я собі думала, хоч би сирена не заграла ця. Але, слава Богу, не заграла, допрасувала, тому піду розкладати рушники і на сьогодні все, буду вже відпочивати. У нас наступний день, я, у нас сьогодні ярмарка, тому пішла на ярмарку, хочу зварити борщу. Ну, подобається мені борщ з таких, знаєте, свіжих овочей, і я готую борщ найчастіше в піст. Тому готуємо. Так, буряк взяла, бурячка, так, огірки такі маленькі взяла. У нас огірки є свої, але я ще взяла ось такі. Так, потім взяла чотири нектарина, вони такі маленькі, у мене дочка їх любить, взяла. Так, потім взяла капусту ось таку, а, салат взяла ось такий, дивіться, який красунчик, мені взагалі супер подобається. Так, картоплю на борщик, так, і сливки взяла. У нас наступний день, сьогодні ярмарка, тому пішла на ярмарку, хочу зварити борщу. Ну, подобається мені борщ з таких, знаєте, свіжих овочей, і я готую борщ найчастіше в піст. Тому готуємо. Так, буряк взяла, бурячка, так, огірки такі маленькі взяла. У нас огірки є свої, але я ще взяла ось такі. Так, потім взяла чотири нектарина, вони такі маленькі, у мене дочка їх любить, взяла. Так, потім взяла капусту ось таку, а, салат взяла ось такий, дивіться, який красунчик, мені взагалі супер подобається. Так, картоплю на борщик, так, і сливки взяла. Сливки я беру такі, це поїсти я взяла, а ще беру такі трошки поменше, заморожую на пиріг, щоб вони мені були. І морожую так, кісточку достаю і так половинками заморажую. Тому ось така закупка, і буду варити борщик. Морква у мене домашня є. А, ще дали мені кріп, він трошки такий, мені здається, як зав'яв, але дали так в нагрузку, скажімо так. Трохи я беру вже у постійних таких продавців, і вони, звісно, чимось угощають. Сьогодні була зелень і десь дають таку невелику е, знижку. Тому будемо варити борщ. Порізала я картоплю, поставила відварювати, так? Тут овочі у мене, так, овочі буду нарізати. І у нас буде борщик. Я думаю, кожна господиня варить свій борщ, і він кожної правильний, да, скажімо, по-своєму. І я думаю, є такий, знаєте, якийсь класичний рецепт борщу, але скільки господинь, стільки, я думаю, є і рецептів. Тому буде борщ. В борщ я використовую ось таку фасолю. Я купляю в баночках, ну, мені так зручніше, можна відварювати, замочувати на ніч, але я вже купляю в таких баночках. І, до речі, ось таку купляла, такі фірми, це, до речі, по-моєму, здається, польська, і мені сподобалась вона.
Так, буде борщ. І ви знаєте, сьогодні у нас такі сирени, сирена за сиреною. Сьогодні дуже так, знаєте, настрою немає. Переживаєш, знов так, таке переживання є. І думаю, щоб головне, щоб нікуди нічого не пролетіло. Щоб тільки були сирени і все, і П В О наше спрацювало. Так що ось так, вони трошки е, так вибивають з колії ці, ці сирени. І думаєш, прийдеш з роботи, і думаєш, те зроблю, те зроблю, те зроблю вдома. Ну, якісь там плани собі будуєш, і воно вже приходиш, і вже не хочеться нічого. Ну, але треба їсти, тому будемо їсти. І дочка вчора була, зустрічалась з подругою, тут вона їй о, пригостила кукурузкою. Мені здається, що це така, знаєте, бандюелька. Не знаю, так і не так, але будемо відварювати, будемо пробувати. Е, ну, подруга сказала, що це не є бондюелька. Ну, не знаю, мені здається, що вона така маленька, але може бондюелька не така.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless
Так, тут загружаю посуд, вже треба який мити. І мені треба ще для борщу капуста. І щоб не тратити всю капусту, я отак відірвала собі декілька листочків і буду різати це на борщ, а це капуста лишиться, можна і голубці зробити, ну, капуста ціла. Дивилася з дівчат, і так дівчата робили, думаю, так зручно. Капуста лишається ціла, а листочки, яка різниця? Це ж капуста буде в борщу. Тому, хто так не робив, робіть.
stack, restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could.
Так, був у нас урожай помідорів і закрили його. Закривала мама мого чоловіка. Дуже ми їй дякуємо за це. Ось таких закрила вона маленьких і закрила такі великі помідори. Вона закривала по своєму рецепту, я не знаю її рецепт, але дуже їй дякуємо, будемо їсти зимою і згадувати. Так, бачу, часник клала, перець клала. Зимою не пропаде, будемо їсти помідори. Взагалі у нас помідори не дуже йдуть зимою, краще огірки, але урожай був, тому будемо їсти помідори. І ще закривала огірки, ось такі дві баночки мама моя дала. Це, здається, з кетчупом. Не знаю, з кетчупом чи ні, треба спитати у мами, бо вона поставила, мене вдома не було, вона поставила. Теж їй дякуємо, будемо їсти все зимою. Я заліз вперше в пральну машину.
Вивчай її. Тобі подобається там? Я знаю, деякі коти сплять, але це у нас вперше, що він так заліз і поцікавився їєю. Цією пральною машиною. Кузя, вилазь. Кузь. Вилазь, вилазь. Чи ти там будеш спати? Я тебе закриваю тоді чи ні? <laughs>